Зараз вся країна налякана. Налякана, бо вони не розуміють, що буде далі. А ми хочемо вам передати вітання з Донбасу і дати пораду, а що зараз робити. От якщо ви не знаєте, що робити, допомагати армії. І фраза «Я вірю в Зе Се У» недостатня, бо віра без дій мертва. А ми, що б вони проти нас не робили, санкції застосовували, рахунки блокували. Ми з воїнами думаємо про перемогу. Сьогодні, незважаючи на всю протидію, ми привезли на Донбас сорок мільйонів гривень позицій.
Сьогодні ми отримуємо еф пі ві-дрони, дрони камікадзе десять дюймів з донаведенням.
Дрони, акумуляторні батареї, РЕБ.
Два Мавіка три Т, сто еф пі вішок і шини автомобільні для бригади.
Дизельний генератор, еф пі ві-дрони, квадроцикли, мавіки, Ель двісті, РЕБ, телевізори.
Наявність дронів – це виживання того ж самого піхотинця. Я навіть не можу уявити, якщо б ми залишились без дронів чи з якимсь серйозним їх нестачею.
Окремо дякуємо за колеса, які будуть давати можливість працювати засобам логістики.
Левову частину зараз, в принципі, дронів, ребів, засобів зв'язку, а також протидії ворожих дронів і техніки ми отримуємо якраз від Петра Порошенка. Сьогодні такий насправді мегавантаж. Це два броньованих лендровери, тому що це комбінація маневреності і броні.
сто еф пі ві-дронів, п'ять зарядних станцій, п'ять моніторів, два тешних мавіка, РЕБ, цукорки, ну, собственно, той вантаж, який ми замовляємо завжди.
Там еф пі ві, там, реби, автомобілі. Там. От кожен тиждень ця допомога реально йде і всі отримують.
В цілому дуже задоволені, зрозуміло, тому що тут всі військові навіть з інших суміжних підрозділів, тому що з технікою насправді великий дефіцит зараз.
І ми бачимо новини, бачимо, що фонд заблокований, відповідно, без грошей немає ніякої допомоги армії. А все це, це коштує не грошей, все це коштує збережене життя українських військових.
Щоб ви розуміли, п'ятсот еф пі ві, два тижні ми тримали позиції. Потім ще п'ятсот еф пі ві, далі тримали позиції. Ви ж зрозумієте, це не просто йде отак от його допомога, вона йде в частини, які виконують бойові завдання на самих, скажімо так, небезпечних напрямках.
А скільки коштує для нас життя одного українського воїна, ну, на це питання, напевно, можуть, кожен може відповісти.
Треба забути всі внутрішньополітичні чвари, об'єднатися і працювати разом. Має бути єднання.
Перш за все, це буде все сказуватися на простому бійцю на фронті.
На жаль, ми це відчуємо, ми вже відчуваємо, що не вистачає, але що поробиш? Такі часи, Боремось, стоїмо.
Задля нашої там спільної перемоги, вона ж для всіх, не тільки там для виборців там Зеленського, Порошенка, да? Тобто, ну, це перемога повинна бути одна для всіх. Тому давайте вже хай, ну, принаймні війну закінчимо, а потім будемо там уже виясняти, хто з нас там кращий.
З таким сусідом, як Росія, нам прийдеться бути завжди готовими давати відсіч.
І будемо це робити кожен тиждень. І ніхто нас не зупинить. І ми разом тримаємося для того, щоб не дати Путлеру, оркам жодного шансу. Що би там з нами не робили. Слава Україні! Героям слава!